Яких три основних висновки я зробив за 24 рік? Ну, перший висновок, знаєте, скільки не живи, стільки потрібно вчитися. Перший висновок звучить так. Для того, щоб не розочаровуватись, не потрібно зачаровуватись. Я в 22-му році і в 23-му році, а так вийшло, що і в 24-му вже трішки зачарувався в нашу перемогу. Знаєте, я, напевно, так само, як всі українці, я її чекав, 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 ось, ось, ось. І от коли ти чекаєш, а воно не відбувається, наступає, знаєте, таке якби розчарування. Чому в мене з'явилася така приказка, що для того, щоб не розочаровуватись, не потрібно зачаровуватись. Так от, перший висновок – це те, що, на жаль, не справдилися мої очікування, так само, як, напевно, очікування всіх українців на швидку перемогу. Це перший висновок. Другий висновок я зробив про цінність сім'ї. Мабуть, як ніколи, ця війна загострила такі якби внутрішні ці нерви і внутрішню цю чутливість таку. Ну, сім'я для мене завжди була цінністю, але зараз вона стала цінністю номер один із такої великої букви. Як ніколи починаєш розуміти важливість рідних і близьких, оцей надійний тил, тому що, а де ще черпати енергію? <laughs> Получається, що під час війни настільки багато всюди негативу, і саме повітря таке враження, що інколи буває тяжке, особливо коли трагічні новини якісь почитаєш. Як ніколи усвідомлюєш, що ти не сам по собі, ти є частинка великого і славетного народу, і якщо хтось загинув, чи комусь боляче, чи в когось біда, трагедія, ну то й тобі, ну тобто в даному випадку мені особисто болить. То другий висновок – це цінність моєї власної сім'ї. Ну і третя цінність – це таке глибинне прийшло розуміння, знаєте, як у цій чудовій українській приказці. Якщо нічого не міняти, то саме по собі не зміниться. Я як ніколи почав розуміти цінність волі і цінність миру для неньки України. І розумію, що цього ми можемо досягнути волю, мир, щасливо процвітаючу Україну, потужну державу, щасливий народ тільки в тому разі, якщо ми змінимо кардинальну ситуацію в Україні після війни. Як показує життя, кожна війна закінчується в свій час. Закінчиться ця війна. Дуже хотілося б, щоб справедливим миром. І от третє моє усвідомлення – це те, що нам потрібно кардинально міняти все всередині України. Нам треба міняти систему органів влади, нам треба міняти саму структуру економіки, нам треба міняти парадигму розвитку країни, нам нарешті потрібно визначитися своєю стратегічною ціллю, своєю об'єднуючою національної ідеї. Ми в дійсності є сильний народ.
І в нас сильне коріння, і ми це зараз підтвердили під час війни. Знаєте, <laughs> знову ж, як в цьому анекдоті, все є, чогось не вистачає. А не вистачає оцього такого управлінської досконалості, де в стержні буде справедливість, порядність. І все-таки треба міняти парадигму розвитку. Це не тільки для України, це і для всього людства, але для України, зокрема, ми дуже матеріалізувалися. І ця війна, як ніколи, показала про те, що для людства базовими цінностями все-таки стали матеріальні цінності. Ми забули про те, що нас учив Ісус Христос, що не хлібом єдиним живе людина. Ми зараз починаємо розуміти, що якби світ жив не в матеріальній парадигмі, а в духовно-матеріальній, то й матеріального було б більше, але миру було більше. Бо тоді ця війна або взагалі б не розпочалася, або б дуже швидко закінчилася. Давайте собі задамо питання. От якби Сполучені Штати Америки з їхнім економічним потенціалом, з їхніми запасами нафти хотіли завершити цю війну, вони давним-давно б виставили б на світовий ринок демпінгові ціни на нафту. Да, вони при цьому трішки втратили б. А так само могла зробити Саудівська Аравія, Арабські Об'єднані Емірати. І ці країни трішки б матеріально втратили, але це трішки. А за півроку, за рік Росія втратила б все. Росія просто збанкрутувала, тому що Росія – це велика бензоколонка. І якби обвалилися ціни на нафту, газ, бензин, дизель, Росія дуже швидко збанкрутувала. А збанкрутувавши, вона не мала б змоги вести війну. Відповідно, щось не так відбувається в цьому світі з парадигмою розвитку, з цими матеріальними тільки цінностями. Напевно, прийшов час це усвідомити, і тут Україна може бути першою країною, яка після завершення війни відродиться і де відбудеться там метаморфоза, скажімо, в перетворення в щасливу, процвітаючу, потужну країну, яка нарешті задекларує правильну парадигму розвитку. Я її називаю духовно-матеріальну. І покаже всьому світу той вірний напрямок, по якому треба йти. І тоді і злагоди буде більше в світі, і єдності, і миру, і війн буде ставати все менше і менше. Ну а так я це все бачу. Шановні друзі, всіх сердечно запрошую приєднуватись на мій YouTube канал. І, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, свої коментарі, ну, або якісь запитання, які рахуєте потрібним задати мені для дальнішого спілкування. Наперед вдячним. Всього доброго.